Всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є новиночка, і вона дуже крута. По оформленню і взагалі. А по пакетиках так собі. Я завжди так говорю і тому показуємо. Скринька. Я взяла дизайн у тих пакетиках, що були у цим. Ми його вже розпакували, тому не можу вам зараз показати. Ось от такі, коротше, пакетики були. Тут писало ведмедик, отут. Коротше, може, десь тут причіплю, якщо не забуду. Ну, я думаю, що ви поняли, тому не буду причіпати. Ось тут такі пакетики, скринька з коштовностями. Ось, коротше, я думаю, що вам ця колекція сподобається. Якщо так, то підписуйтесь на мій канал, а ми поїхали. Два пакетика з колекції котик. І ми сьогодні закінчимо колекцію джинси. Так, шкода. Давайте оцього. А цього ми лишимо. А далі мозаїка. У нас тут залишилось два пакетика. Давайте виберемо ось цей. Ось цей виберемо, а цей лишимо. Сережки. Давайте виберемо хмарки тут були. Ось оце я хочу. Далі наша новиночка. Давайте виберемо пакетик. Давайте виберемо якийсь із ось цих, тому що у нас їх багатенько. Три. Давайте виберемо оцей. Їжа. Давайте виберемо пончик чи піцу. Піцу давайте. Далі канапки або бутерброди або хлібчики. Що на хлібчику? Виберемо давайте оцей. І остання колекція — це ведмедики, наша минула новиночка. Давайте виберемо. І давайте виберемо оцей в гаманці, коротше. Та ось тільки у нас колекція на розпаковку.
8. Тому поїхали. Ось наш каталог. Тому давайте перше ми розпакуємо колекцію джинси, ми її закінчимо. На жаль. Ось ця колекція. І нам попадеться під номером 9. Давайте розпакуємо. Ой. Так. Під номером 9. Вау! Нам попалися ось такі джинси і ось така прикраса кактус. Давайте приклеїмо. Ось так і приклеїмо кактус. Сюди давайте. Ось так. Далі відкриємо колекцію мозаїка. Тут вже давайте вгадувати, під яким номером нам попадеться, під номером 4 чи 6. Я думаю, що попадеться під номером 4. А як ви думаєте? Давайте подивимось. Я думаю, що ви вже загадали. Ой, під номером 6. Я не вгадала. Я надіюсь, що ви вгадали. І нам попадається ось таке фламінго. Давайте його приклеїмо. Ось так. І ножку треба відклеїти. Все, давайте приклеювати. Ось так. І в наступному відео ми її закінчимо. Далі давайте відкриємо колекцію канапки. Під яким номером нам попадеться? Під номером 1, 3, 5, 6, 7, 8 чи 10. Я думаю, що попадеться під номером 7. А як ви гадаєте? Давайте перевіримо.
І нам попадається під номером 10. Я не вгадала. Якщо ви вгадали, то ставте лайк або підписуйтесь на мій канал. Ось так. Далі давайте відкриємо колекцію їжа. Під яким номером попадеться, як ви думаєте? Під номером 2, 4, 6, 7 чи 9. Я думаю, що попадеться під номером 4, як я і гадала того в іншому відео. І не вгадала, тому 4. Так, давайте. А як ви гадаєте, давайте перевіримо. Під номером 6, і я не вгадала. Ось таке у нас. Давайте приклеїмо. Ось так. Давайте далі відкриємо котики колекція. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? Під номером 3 чи 4. На наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Я думаю, що попадеться під номером 4. Давайте перевіряти. Під номером 4. Я вгадала. О, у нас якийсь костюмчик. Вау, у нас костюмчик отакий. Він підходить на нашого котика. Вау. Готово. Далі давайте відкриємо колекцію ведмедики. Ой. Нам того разу попалось під номером ось тут, коротше. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться? Ой. Як ви думаєте, під яким номером нам попадеться цього разу? Від 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Я думаю, що попадеться на цю сторінку під номером 3. А як ви думаєте? Давайте перевіримо. І під яким ж це номером нам попалось? Під номером 1, я не вгадала. А нам попалось ось такі два ведмедика. Давайте їх приклеїмо.
Ось так. Сережки. Так. Під яким номером нам попадеться? Під номером 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9. Я думаю, що попадеться під номером 6. А як ви думаєте? Давайте перевіримо і відкриємо. Під номером 7. Ось такі сережки нам попалися. Ось так, давайте переклеїмо. Ось так. І я вже показала вам новиночку. Давайте я її вам продемонструю. Раз, два, три. Ось така новиночка. Це у нас скарбничі. Це у нас скринька, коротше. І тут що ми будемо клеїти. Тому у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як ви думаєте, під яким номером попадеться? Я думаю, що попадеться під номером 5 або 6. 6 давайте. Відкриємо. Тобто оці скарбничці. Так. Нам попалось ось таке, я навіть не знаю, як сказати, кулончик, і це під номером 2. Я не вгадала, я думаю, що ви вгадали. Це сюди у нас. Давайте його приклеїмо. Тому ось так у нас вийшло. А якщо вам сподобалася ця новиночка, ось такі тут пакетики, то ставте лайки, підписуйтесь на мій каналчик. Не забувайте мене, тому до зустрічі в новому відео. Всім па-па!